Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Телеканал «РАДА» продовжує роботу національного марафону. Мене звати Олена Морозова. Традиційно розпочинаємо нову годину з новин. Поїхали гасити пожежу і загинули від ворожої ракети. В Запорізькій області рятувальники потрапили під повторний обстріл, коли приїхали ліквідовувати наслідки ранкової російської атаки. В Де Ес Ен Ес повідомили, що тридцятиоднорічний Віталій Накаряков та тридцятичотирирічний Сергій Дорогокупля померли на місці. Ще троє пожежників дістали поранення, також постраждали четверо цивільних. Двоє загиблих, троє поранених та ще двоє людей, ймовірно, під завалами. Тривають пошукові роботи. Такі наслідки нічного ракетного удару по Селидовому, що на Донеччині. Повністю зруйнований під'їзд житлового будинку, є пошкодження приватних осель. На місці вдалося врятувати дитину та двох дорослих. Про наслідки російського обстрілу в матеріалі Олександри Кулібаби.
Вирви більші за зріст людини, зруйнований під'їзд та пошкоджені оселі. Такі наслідки нічної атаки росіян на Донеччину. Цього разу ворог обстріляв місто Селидове у Покровському районі. Били чотирма ракетами С триста, поцілили у житловий квартал.
Телефон мне отдал им, МЧСник отдал, говорит, это ваша бабушка, наша, все мои теперь.
Ненависть, ненависть до Російської Федерації. Я б їх курв всіх повбивала. Щоб їм руки і ноги поодривали за те, що вони з нами роблять.
Мне тетка Нинка, это хорошо, свою.
Є загиблі серед цивільних. Також росіяни пошкодили шістнадцять приватних будинків та сім багатоповерхівок. Один будинок зруйнований повністю.
Приїхали приблизно через п'ятнадцять хвилин. Із-під завалів доставали чоловіка, та на другому поверсі залишилася бабуся, яка постраждала внаслідок обстрілу. Її разом з Ем Че Ес витягали з вікна та відправили до медзакладу.
Про події цієї ночі розповідають місцеві жителі.
дванадцять ночі ми спали, підірвались і побігли в коридор, то що гепи почались. А тоді як гепнуло так, що і, і вуха позакладало. І все. А ви з коридора я вже вийшла, наверное, тоді всі стали друг другу дзвонити, обзванювати друг друга. А з коридора я вийшла, наверное, вже минут через сорок, коли почула, що машини пожарні приїхали. Ну, спасателі. Ага. От, і все. Ну, мені я з тої сторони, поэтому мені не видно, що тут. Мені видно завали і все. Це я вже утром побачила, що півдома мого нема.
Потом как гэхнуло, как гэпнуло, кто что помнит. Выскочили сюда. Тут вот женщина на втором. Я ей стала звонить, говорит, рука там оторванная. Ну, я скорую вызвала. Ну, ее тут ребята, спасибо, вынимали ее по лестнице, вынимали. Оказали ей помощь. А вот там вот на втором, там погибла женщина.
А ви їх знали, цих людей? Що
Ну, конечно, ну как?
Рятувальники зночі розбирали завали. До ліквідації наслідків влучання залучили понад півсотні осіб. Олександра Кулібаба, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
США і надалі підтримуватимуть Україну, а також вірять у перемогу нашої країни. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак за результатами візиту до Вашингтону. Він зауважив, що США обізнані з ситуацією в Україні і налаштовані продовжувати допомогу.
Повертаємося з чітким відчуттям, що Сполучені Штати Америки, як друг України, залишаються з нами і вірять у нашу перемогу. Повертаємося з відчуттям, що сьогодні рівень співробітництва і нашого стратегічного партнерства на безпрецедентному рівні.
Зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіня розпочнеться за кілька годин. Лідери США та Китаю проведуть переговори у резиденції Філолі за сорок кілометрів на південь від Сан-Франциско, повідомляють китайські ЗМІ. За офіційною інформацією, Байден і Сі мають намір обговорити Тайвань, Південно-Китайське море, війну Ізраїлю та Хамасу, уторгнення Росії в Україну, Північну Корею та права людини. У всіх цих питаннях лідери мають розбіжності. Очікується, що переговори триватимуть кілька годин, а розпочнуться за київським часом близько дев'ятої вечора, пише Reuters. Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження проти колишньої народної депутатки, філологині Ірини Фаріон. Її звинувачують в образі честі та гідності військовослужбовців, порушенні рівноправності громадян і таємниці листування. За повідомленням прес-служби ес бе у, вже призначено експертизи щодо її недавніх висловлювань, зокрема категоричного несприйняття російськомовних військовослужбовців зе ес у. Канал постачання комплектуючих для шахедів з Є С ліквідували. Після однієї з російських атак українські поліцейські отримали дрони у справному стані, розклали на комплектуючі та встановили виробників продукції. Отриману інформацію передали правоохоронним органам країн Євросоюзу. Першим відгукнулось Королівство Нідерланди. Вони викрили російського підприємця, який постійно проживає у їхній країні і останні сім місяців в обхід санкцій постачав Росії мікросхеми. Для цього чоловік використовував фіктивні фірми, зареєстровані на Мальдівах.
Завдяки наданій нами інформації у Королівстві Нідерландах було затримано зазначену особу та наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року суд у місті Роттердам виніс вирок, згідно якого присудив зазначеній особі штраф у вигляді двохсот тисяч євро та півтора роки позбавлення волі.
Інноваційна система навігації, робота на нестандартних частотах та камера зі стократним зумом. Уже за місяць наші військові проводитимуть розвідку за допомогою нового безпілотного комплексу «Лелека ел ер». Він може до чотирьох годин перебувати в повітрі та, найголовніше, виконувати завдання під дією засобів радіоелектронної боротьби. Нині комплекс проходить останні випробування перед тим, як стати на озброєння зе ес у. Про переваги нового безпілотного авіаційного комплексу розповість Валерія Холодова.
Від п'яти до десяти хвилин потрібно досвідченим аеророзвідникам, щоб розгорнути новенький безпілотний комплекс, запрограмувати та відправити на завдання. Запускають лелеку за допомогою механізму, схожого на рогатку. Завдяки стократному зуму оператори в режимі реального часу бачать усе до дрібниць. Птаха злітає до двох тисяч метрів над землею, тож для ворога непомітна. Та найголовніше, працює на нестандартних частотах. РЕБ-системи загарбників не здатні їй завадити.
У нас не один канал зв'язку, у нас є їх декілька, вони рознесені дуже далеко один від одного по частотам і мають усі надважливі алгоритми шифрування, алгоритми frequency hopping і всього іншого. А, допомагає всьому цьому працювати під дію засобів РЕБ, це інноваційні системи антиджемінгу.
Лелека Л Р може працювати на морозі до мінус двадцяти та у спеку при понад плюс п'ятдесят градусів. Пролітає до двохсот сорока кілометрів та здатна перебувати у повітрі до чотирьох годин.
Дуже е, часто при використанні засобів ураження забороняється його використовувати без об'єктивного контролю. Тобто саме чотири години гарантує вам можливість зробити декілька пострілів з тих же хаймерсів чи ще щось і зробити підтвердження, що ви влучили, і ви можете далі працювати по наступній, по наступній цілі.
Наразі модернізована лелека проходить випробування як на полігонах, так і в реальних умовах. Водночас у центрі підготовки операторів уже навчають літати на новій моделі.
Складний це для тих військовослужбовців, які зовсім не літали на крилах, там мавіки, таке все. А крило, воно, ну, воздух – це перше висоти. В тебе там робоча висота тисяча двісті — тисяча чотириста метрів, буває вище, смотря яка смуга виконання. По в плані навчання, то пристосовуєшся дуже швидко і дуже чітко пояснюють.
Щоб опанувати цю пташку, досвідченому пілоту вистачить тижня. З нуля ж у центрі підготовки навчають місяць.
Є певна складність е- за счет ваги. Тобто ж цей літак е, на декілька кілограм важче стандартної лелеки, і непідготовленому військовослужбовцю, котрий має е, маленьку вагу, е, йому складно це зробити. А, але це путем навчання, практики, це все е, нівелірується.
На відміну від базового комплексу, модернізовану лелеку виготовляють у Чехії за стандартами НАТО. Поставляти її збираються і країнам Альянсу, але лише після того, як озброїть Сили оборони України. Валерія Холодова, Єгор Ліберчук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Допомагати військовим можете і ви. Задонатити на безпілотники можна просто зараз. На екранах ви бачите ку ар-код, його потрібно відсканувати, навівши фотокамеру смартфона, і пожертвувати суму, яку можете собі дозволити. Завдяки вашій допомозі військовим легше наближати нашу перемогу.
двадцять чотири на сім вдень і вночі вони нищать ворожі повітряні цілі. Під час навчання та виконання завдань мобільні вогневі групи використовують як сучасне західне озброєння, яке Україні надали міжнародні партнери, так і старе радянського виробництва. Що працює більш ефективно та як тренуються бійці, Артем Деркачов розкаже.
Ось так мобільні вогневі групи відпрацьовують по макету безпілотника. Після команди вогонь відкривають із сучасного іноземного озброєння, а також із радянського зразка.
Кулемети «Максим», калібр сім шістдесят два. Дальність польоту кулі дві сімсот п'ятдесят, по повітряному тисяча п'ятсот метрів. Е, На даний момент установка одна з тридцять першого року, з тридцять шостого року, одна з сорок першого року.
Олег розповідає про старий, тим не менш надійний станковий кулемет. Колеги ж застосовують більш сучасне озброєння.
Ні, ні, нічого страшного. У нас, у нас просто їх одна, а у нас два ствола. Тут велика кучність і дуже велика скорострельність кулеметів. Їх є водяне охлаждення, там, то есть, як теж, теж дорабатують, бо вони старенькі, протікають, може. А так, апарат працює, що я можу сказати.
Чоловік доєднався до Збройних сил ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тож як змінюється озброєння в армії, бачить на власні очі.
Люди учаться, появляється нова зброя, то есть шансів і можливостей у нас більше набагато. Ремонтувати стоїть, наша зброя так само робила чітко, і вона робить пошти по всім, по всій планеті наша зброя пошти працює. І зараз, і по цей день. Чому нам не ремонтувати, чому не відновлювати заводи і то і проче, і перестраювати заводи на воєнну техніку і на воєнні боєприпаси.
А це чеський крупнокаліберний кулемет сучасного виробництва.
Калібром чотирнадцять і п'ять міліметрів. Дальність стрільби цієї установки прицільної тисяча вісімсот, дальність польоту кулі до дев'яти кілометрів. Можна так само завдяки встановленим акумуляторам робити все електронно. З нажаттям однієї кнопочки управляти повністю всіма стволами.
Військовослужбовець на позивний «Борода» розповідає, завдяки цій зброї на своєму рахунку має вже кілька уражених ворожих цілей.
З кожними стрільбами і з кожним прольотом шахедів і всіх повітряних цілей ми набуваємо досвіду, який нам в дальнішому допоможе ефективніше працювати.
Окрім кулеметів, на навчанні застосували і автоматичну зенітну гармату калібром п'ятдесят сім міліметрів.
Цій одиниці техніки десь близько сімдесяти років вже, але, як бачите, ще й досі працює. Досі працює, виконує завдання з прикриття об'єктів критичної інфраструктури, відбиття нападів противника з повітря. І так само може, може і працює доволі ефективно по наземних цілях.
Із початком повномасштабної війни в Україні кількість таких мобільних вогневих груп значно збільшилася. Проте для ефективного ураження ворожих цілей у небі треба збільшувати і кількість засобів із великою дальністю ураження, кажуть військові.
Вся ця потреба, вона передана нашим західним партнерам. Відповідно, керівництво держави, керівництво Міністерства оборони, Збройних сил України веде постійно перемовини з нашими партнерами для того, щоб насичувати нашу систему протиповітряної, протиповітряної оборони.
Тож військові відпрацювали навички із виявлення, супроводження та знищення ворожих цілей у повітрі. Мобільні вогневі групи П П О створили в Україні на тлі активних атак Росії ще навесні торік. Здебільшого вони працюють над знищенням дронів «Камікадзе». Артем Деркачов, Андрій Сокоренко, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Зменшити кількість солі та цукру та збагатити раціон сезонними овочами та фруктами, а також створити кулінарні хаби, де навчатимуть кухарів. Реформу шкільного харчування, яку торік поставили на паузу, відновили. І тепер на модернізацію шкільних їдалень виділено півтора мільярди гривень. Більше про зміни, які вже запровадили та які ще планують, розкаже Катерина Лебединцева.
Це зараз на сніданок, так, макарони з, ну, макаронні вироби відварені будуть з маслом вершковим. Сьогодні ми ще готуємо по то, що в нас по меню є котлетка шкільна, ось обична. Це в нас мафіни, теж м'ясні, але вони з овочами, тобто овочі свіжі, там і перчик, і морковочка.
Лідія готує сніданок для школярів вже багато років. Каже, нині меню змінилось. Відтепер у школі зосередились на здоровому харчуванні. А ще у дітей з'явився вибір.
У нас мультипрофіль, дітки йдуть, вибирають, ми не готуємо один якийсь виріб, один гарнір, там і там. У нас завжди три, а то навіть і чотири.
Хоче вона сьогодні картопляне пюре, чи хоче вона гречку. Хоче вона взяти котлетку, чи хоче вона взяти шматочок риби.
Змінився і підхід до приготування страв. Застосовують новітні технології.
До капітального ремонту у нас в приміщенні харчоблоку були старі плити і готували старим методом, старим способом. Наразі нас підтримало управління освіти нашого Деснянського району і виділили додаткове фінансування для того, щоб ми не лише зробили капітальний ремонт приміщення, а і ще закупили Обладнання надсучасне, наднове, прекрасний пароконвектомат, і це дало можливість готувати зовсім по-іншому. Це вже не жарка, це вже випікання.
Такі зміни в одній зі столичних шкіл – наслідки реформи харчування, яка стартувала у дві тисячі двадцятому році. Проте через повномасштабну війну її поставили на паузу, а нині відновили. Днями у Києві презентували нову стратегію.
Більшість наших дітей величезну частину року проводять в школі і е, більшу частину дня проводять в школі. І в ці часи зупинити розвиток, зупинити, е, щоб вони зростали в нормальних умовах, це е, значить, що ми відмовилися від свого майбутнього.
Одна з цілей реформи – зменшити поширення неінфекційних захворювань – діабету, серцево-судинних та онкології. Тож впроваджують здорове харчування – менше цукру, солі, хліба, жирів і напівфабрикатів.
Ми побачимо, що сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків всіх передчасних смертей в Україні і у світі генерують неінфекційні захворювання. Це чотири види хвороб: серцево-судинні, діабет, онкологічні і хронічні обструктивні захворювання легень. І в трьох цих видах хвороб е, ключовими є два фактори – це нездорове харчування і низька фізична активність. Ми хочемо збільшити кількість, е, тривалість років життя українців і збільшити тривалість здорових років життя українців.
Серед інших цілей – модернізація кухонь та їдалень, а також підвищення кваліфікації кухарів. Для цього вже створюють навчальні хаби. Пілотні проекти успішно функціонують на Київщині, Львівщині, Одещині, у Харківській області і на Буковині.
Це місце, де регулярно проводять навчання кухарі. Вони навчаються створювати технологічні карти, вони отримують знання, як правильно та смачно готувати.
Це питання цікавить усіх, яким чином кошти будуть розподілятися по школах. І тут важливо розуміти, що півтора мільярди – це достатня сума, щоб обладнати порядка триста п'ятдесят шкіл по всій території України. Тому в Міністерстві освіти буде створена відповідна комісія, яка буде відповідно і приймати рішення про те, в яку школу, на який проект будуть використовуватися ці кошти.
Понад шістдесят років в Україні не оновлювали норми харчування школярів. Врешті, щоб зробити раціон учнів кориснішим, дві тисячі дев'ятнадцятого року стартувала реформа. Ініціативу очолила перша леді України. Катерина Лебединцева, Ігор Сулій, Микита Воробйов, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».